Вас вітає компанія Фіні. Маємо весняну пропозицію на дитячі чобітки відомого бренду Bogs. У лоті чотирнадцять пар, дванадцять чобітків, одні утеплені дутики та одні гумові чоботи. Чобітки з утеплювачем Неотех та м'якою плюшевою підкладкою. Вони неймовірні і мають величезні переваги у порівнянні зі звичайними чобітками. По-перше, це стовідсоткова водонепроникність, яка гарантує сухість та комфорт незалежно від погодних умов і пори року. А далі це інноваційний утеплювач три міліметри, при якому взуття залишається максимально еластичним. Є функція Max Wick, яка сприяє швидкому розподіленню та випаровуванню поту, щоб ножки залишалися сухими. А далі екологічна біотехнологія, яка запобігає появі неприємного запаху. А в поєднанні з термошкарпетками вони зберігають тепло при температурі повітря до мінус десяти градусів. Завдяки зручним отворам ручкам дитина може взуватися самостійно, а ще їх можна прати. Дозволено машинне та ручне прання чобіт при температурі тридцять градусів. Тепер по розмірах, які входять в лот. тридцять третій розмір, їх у лоті три пари, одні чобітки-дутики. Далі у нас чобітки синього кольору та бордового кольору. тридцять першого розміру у лоті три пари, одні гумові чобітки сірого кольору. Далі чобітки чорного та бордового кольору. тридцятого розміру у лоті дві пари чорного кольору. двадцять дев'ятий розмір, дві пари чорного кольору та з таким прикольним принтом. Далі по одній парі у нас чобітки двадцять четвертий розмір, двадцять третій розмір, двадцять перший і найменші це двадцятий розмір. Цей лот ви можете замовити вже зараз у наших менеджерів. Всім дякую за увагу!